А туди немає нікого. Сьогодні мені пощастило. От вам іще одна причина, щоб прокидатися дуже рано. В басейні один чоловік на доріжку, плаваєш собі сам, ніхто тобі не заважає. Дуже класно. Той, хто ходив в басейн центральний у місті Луцьку, знає, яка це суттєва перевага. Доброго раннього ранку! Ви на каналі Bizemigrant. І хочу таку підняти тему здоров'я. Здоров'я на заробітках дуже важлива така <laughs> річ. І хворіти не бажано за кордоном, тому що це влітає в копієчку. Не знаю, як у вас, але я помітив таку дуже цікаву закономірність, що коли ти їдеш на роботу за кордон, то якось хворіти там не дуже хочеться. Напевно, так організм трохи мобілізовується е- і якось менше хворієш. Приїжджаєш після заробітків, полежав декілька днів на дивані і вже тебе там то спина починає боліти, то десь в боку закололо, то горло почало боліти. Ну, я не знаю, як у вас, але я розповідаю про себе. От, і я готуюся знову до поїздки е- за кордон і вирішив трішки підтягнути свою форму. Записався в басейн. Ну, так, е- поправляю здоров'я, можна сказати. Взагалі, я раджу перед тим, як їхати за кордон, пройти якесь обстеження у лікарів, якщо вас там щось турбує, полікувати зуби обов'язково, тому що в деяких країнах це взагалі колосальна проблема звернутися до лікаря, якщо ти там просто проїздом чи по туристичній візі, чи не маєш прописки. Дуже складно, ну, от, наприклад, я знаю, що в Чехії там все по запису, в них по страховці. Тільки по запису лікарі приймають і записують на місяць вперед, і не дай Бог там захворіти. Тому, тому перед тим, як їхати на заробітки, переконайтеся, що ви здорові і тілом, і духом. Тримайтеся, не хворійте і заробляйте. А такий от у нас стадіон біля спорткомплексу Політехнічного університету. Ну, трішки облегчений фасад, а нічого.